Звільнення з військової служби через Армія+. 6 підстав, які вже доступні. Чи стикалися ви з проблемами при поданні рапортів? Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про важливе оновлення для українських військовослужбовців. У застосунку «Армія Плюс» нарешті з'явилася функція подання рапорту на звільнення з військової служби. Які підстави вже доступні, які плюси та мінуси має ця новація і як це вписується в чинне законодавство. Що нового в «Армія Плюс»? 2 квітня 2025 року Міністерство оборони України повідомило, що в застосунку «Армія Плюс» додали 6 нових типів рапортів, які дозволяють подати запит на звільнення з військової служби. Ці підстави чітко визначені законодавством, зокрема статтею 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Ось які можливості вже доступні. Утримання трьох дітей віком до 18 років. Якщо ви утримуєте трьох або більше дітей, це законна підстава для звільнення. Загибель або зникнення близького родича під час захисту батьківщини. Йдеться про родичів, які загинули чи пропали безвісті під час війни. Догляд за дружиною або чоловіком з інвалідністю. Актуально для тих, хто має офіційно підтверджену потребу в догляді за подружжям. Догляд та утримання дитини з інвалідністю. Якщо ваша дитина має інвалідність, ви можете скористатися цією підставою. Догляд за родичем чи родичкою з інвалідністю, наприклад, за батьками чи іншими близькими родичами, які потребують постійної підтримки, за станом здоров'я на підставі висновку ВЛК про непридатність до служби. Важливо, поки що через «Армія Плюс» можна подати рапорт лише за цими шістьма підставами. Для інших причин, передбачених законом, наприклад, досягнення граничного віку чи вагітність для жінок-військовослужбовиць, доведеться використовувати старий добрий паперовий формат. Переваги подання рапорту через «Армія Плюс». Готова форма рапорту. У додатку вже є шаблони, які відповідають вимогам наказу Міністерства оборони України номер 531 від 6 серпня 2024 року. Вам не доведеться хвилюватися, що командир нічебто забракує рапорт через неправильне формулювання чи оформлення. Просто заповнюйте поля. Жодних відмов у прийнятті. Часто командири гублять паперові рапорти чи просто відмовляються їх брати. У «Армія Плюс» цього не станеться. Система автоматично реєструє ваш запит і ніхто не зможе проігнорувати його подачу. Фіксація часу подачі. Дата і час вашого звернення чітко фіксуються. Це важливо, адже за законом, згідно з постановою КМУ номер 879 від 30 липня 2024 року, рапорт мають розглянути у встановлені строки до 14 днів, а в окремих випадках, наприклад, здоров'я, навіть за 48 годин.
Відстеження статусу. Ви можете в реальному часі бачити, де ваш рапорт. Чи він у командира, чи вже на розгляді у вищому керівництві. Прозорість – це сила. Але, на жаль, є і недоліки подання через Армія Плюс. Так, потрібен ID командира. Щоб подати рапорт, вам треба знати унікальний ідентифікаційний номер вашого командира в системі Армія Плюс. Без цієї інформації система просто не пропустить ваш запит. А якщо командир не поспішає ділитися своїм ID, це може стати проблемою. Оригінали документів. Питання відкрите. Законодавство вимагає додавати до рапорту підтверджуючі документи, наприклад, свідоцтво про народження дітей чи висновок ВЛК. Але в Армія Плюс поки що немає функції завантаження оригіналів чи скан копій. Як це працюватиме на практиці, неясно. Можливо, доведеться досилати папери окремо, що нівелює частину зручності. Обмежений перелік підстав. Як я вже казав, поки що лише 6 підстав доступні онлайн. Якщо ваша ситуація не вписується в цей список, наприклад, звільнення через обвинувальний вирок суду, вам все одно доведеться бігти за папірцем. Поради від адвоката. Перевірте підставу. Переконайтеся, що ваша ситуація точно підпадає під одну з шести доступних категорій. Якщо сумніваєтесь, зверніться до юриста чи в кол-центр Міноборони. Також зберіть документи заздалегідь, навіть якщо Армія Плюс не дозволяє завантажити їх онлайн, майте копії під рукою. Командир може запросити їх додатково. Стежте за статусом, якщо рапорт завис довше 14 днів, пишіть скаргу на гарячу лінію Міноборони. А що ви думаєте про це оновлення? Чи стикалися ви з проблемами при поданні рапортів? Пишіть у коментарях, діліться досвідом і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові корисні відео про ваші права. До зустрічі!